Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, працюю. Так, друзяки, коротко поясню, де я знаходжусь. В зв'язку з тим, що мій погрібочок, в якому я жив до цього, був зруйнований, нам з побратимами прийшлося шукати місце, де жити. Тому що місце, де працювати, в нас є, а ось місце, де жити, на жаль, було зруйноване. Походивши по околицях, ми знайшли більш-менш вцілілу хатинку, о, в яку і заселилися. <clears throat> З п'яти кімнат е, дві цілі, всі інші розбиті, і плюс там ще дах розбитий. Але от дві кімнатки вціліли, і дах над ними також вцілів. Тому сюди і заселилися. Погрібочок тут також є, о, але він невеличкий. Ну, сподіваюсь, що від прильотів він врятує. Е, Кімнатка, яка дісталась мені, вона така, ну, можливо, там два на два. І тут е, була комірчина, тому що я отсюда виніс е, ну, старі речі, там, одіяла, покривала, е, горіхи і ще там багато чого. В мишей відбив ось такі ось покривальця біленькі, ними обвішав стіну. І ось тут я і буду жити певний проміжок часу, не знаю, можливо місяць, можливо два, побачимо, як буде. По житлу коротко якось так. Так, друзяки, хочу задати вам питання, хочу поцікавитись. Декілька днів вже думаю над цим питанням. Наскільки в Росії мерзенно, я не знаю, злиденно, неможливо жити, якщо чоловіки з Рашки, замість того, щоб жити в Рашкі, вибирають прийти і здохнуть в Україні. Наскільки влада Р Ф, наскільки пропаганда Р Ф, оці всі Симоньяни, Кисельови, там, Соловйови, Трупіни і Ко, наскільки вони довели власне населення, що вони замість того, щоб жити в Р Ф, подорожувати в Р Ф, будувати в Р Ф, народжувати в Р Ф, вибирають прийти і здохнуть в Україну. Це як було потрібно довести власне населення? Ось таке, друзяки, питання. Друзяки, відео змонтоване. Змонтоване з допомогою комп'ютерної графіки, ви знаєте, що на цьому каналі по-другому ніяк. Прошу переглянути, прокоментувати та оцінити. Як завжди вам говорю, Сили оборони України разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Друзяки, що хочеться сказати? Що українська земля, вона дуже люб'язна. Українська земля, вона прийме всіх ворогів, хто б до нас не прийшов. Українська земля прийме вас в свої обійми. Прийме назавжди. Тому перед тим, як йти в Україну війною, задумайтесь, чому українські чорноземи такі родючі.
Я намагаюся радіти, усміхаюсь, вдаю, що сильний. Я досі чекаю, коли почуватимуся як раніше. А стає тільки гірше.
Чому так тихо, коли поряд є голоси? Чому так зимно, якщо позаду горять мости? Я горю, я горю, я горю, я горю, хоч виглядає як ні. Чому так тихо, вогонь, що йде на глибині? Чому так дивно дивитись на вогонь середини, де я горю? Я горю, я горю, я горю, хоча давно вже на дні.
Я намагаюся радіти, усміхаюсь, вдаю, що сильний. Я досі чекаю, коли почуватимуся як раніше. А стає тільки гірше.
І я горю. Я горю. Я горю. Я горю, хоч виглядає як сніг.